Апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення. Постанову Рівненського міського суду Рівненської області від 10 липня 2023 року залишити без змін. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточне, оскарженню не підлягає.
Сьогодні Рівненський апеляційний суд відхилив скаргу міського голови Рівного Олександра Третяка на рішення міського суду щодо відсторонення від посади на рік. Відповідне рішення оголосила суддя Надія Ковальчук.
Повний текст постанови, мотивацію, чому саме суд прийшов до таких висновків, буде виготовлено вже в понеділок. І в вівторок можете підійти до суду, взяти повний текст постанови.
Нагадаємо, 10 липня Рівненський міський суд визнав винним Олександра Третяка у вчиненні корупційного адмінправопорушення. Тоді рішенням суду його оштрафували на 6800 гривень та позбавили права обіймати посаду терміном в один рік. Раніше Національне агентство з питань запобігання корупції склало на мера міста три протоколи щодо повернення собі премій, голосування за призначення керуючою справами виконкому Марію Корнійчук та призначення їй премій і надбавок. Сьогодні в апеляційному суді позицію Олександра Третяка провадили троє захисників.
Суддя Денисюк порушив цілий масив норм матеріального права, а також процесуального права. Ці норми і ці порушення, які були допущені судом першої інстанції, зокрема процесуального права, посада місцевого голови міста – це виборна посада. І саме народу певної території населеного пункту, зокрема міста Рівного, належить право вибору очільника свого міста.
Сторону обвинувачення у суді представляла прокурорка Тетяна Музичук.
НАЗК у своїх матеріалах додало як доказ звіт про надходження та використання коштів виборчого фонду кандидата в депутати на посаду сільського, селищного, міського голови. Розпорядником коштів поточного рахунку виборчого фонду був саме Третяк Олександр Віталійович.
Адвокатка Олександра Третяка Валерія Лутковська каже, захисники чекають на оприлюднення повного тексту рішення апеляційного суду.
Це рішення суду, яке набуло статусу остаточного, відповідно, воно підлягатиме виконанню. В будь-якому випадку будемо читати рішення суду, будемо дивитись, що саме суд поклав в основу, але це ви чули, мотивований текст рішення буде лише понеділок, вівторок. Відповідно до того часу якимось чином сказати, що не так було в нашому захисті, де ми допустили помилки, я просто не можу.
Олександр Третяк каже, рішення суду вважає несправедливим і називає його політичним замовленням.
Звісно, попереду Європейський суд з прав людини.
Попереду боротьба за Україну. Я люблю своє місто, я далі буду працювати на благо міста, на благо громади. Підтримка Збройних сил України в пріоритеті, служіння Богу і людям в пріоритеті. Живемо, на цьому життя не завершується, рухаємось далі.
За законом обов'язки міського голови має виконувати секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він каже, до цього готовий.
Так, без проблем, дивіться, для мене це не є там якийсь, знаєте, пріоритетом, тому що я і так готовий допомагати, працювати на цей, тільки на рівнян, на Україну. Відверто кажучи, це не позначено, тому що у нас є одна мета, це розвиток міста, це є перемога, перш за все, тим більше ми все і працювати таким чином. От, завдяки тому, що от є злажена команда, правильне відношення до того всього, і основне, що ще раз поясню, це наша перемога.
Як пояснив Суспільному начальник відділу правового забезпечення апарату виконкому Рівнеради Олексій Капланов, після надходження ухвали апеляційного суду секретар Рівнеради має винести розпорядження на її виконання. Він тоді автоматично стає виконувачем обов'язків міського голови Рівного. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.